Є одна задача з настільки неочікуваним розв'язком, що навіть знаючи його, здається, що він неправильний.
Здається, це майже неможливо порахувати.
Відчуваю, що в мене зараз дах поїде.
Якщо хочеш багато коментарів і всіх заплутати, у тебе вийде.
На Ютубі є купа відео про це, але я вважаю, що всі вони або неправильні, або неповні. Тому у цьому відео я збираюсь зануритись глибше і детально усе пояснити. Отож, задача. У нас є 100 ув'язнених. Вони пронумеровані від 1 до 100. Аркуші з цими номерами випадковим чином ховають у коробках в окремій кімнаті. Ув'язнені заходять у кімнату по одному і повинні за 50 спроб знайти коробку, в якій захований їхній номер. Після цього вони виходять з кімнати, залишаючи усе так, як було до того, як вони зайшли. Спілкуватися з іншими ув'язненими їм не можна. Якщо кожен, зайшовши в кімнату, зможе знайти свій номер, їх усіх відпустять. Але якщо хоча б один не зможе, то на всіх чекає страта. Перед самим початком ув'язненим дозволяється обдумати свою стратегію. Тож, як їм краще діяти? Якщо відкривати коробки у випадковому порядку, то шанс знайти свій номер у кожного буде 50%. А це означає, що ймовірність того, що впораються усі 100 людей, 1 друга помножити на 1 другу помножити на 1 другу і так 100 разів. Або 1 друга у сотому степені. Іншими словами, 0,000000, загалом 30 нулів, а потім 8. Для порівняння, ймовірність успіху такого підходу нижча, ніж двом людям випадково підібрати одну й ту саму піщинку з усього піску на всіх пляжах і всіх пустелях на планеті. Але раптом існує стратегія, яка підвищить шанси ув'язнених до 30%. Стратегія, завдяки якій ймовірність вийти на свободу збільшиться на 30 порядків. Це те ж саме, що розтягнути міліметр до розміру видимого всесвіту.
Однак домовлятись вони можуть лише заздалегідь.
Саме так.
Це можливо?
Так.
Розповідай.
Тут немає жодних хитрощів, просто для розв'язання доведеться добряче зануритись в математику. То що ж потрібно буде робити ув'язненим? Якщо ви не знаєте відповіді, ставте відео на паузу і спробуйте розв'язати. Якщо вам не виходить, не хвилюйтесь, ви таки не одні. Навіть автор цієї задачі, інформатик Пітер Бро Мілтерсен, сам не додумався до відповіді, йому допоміг його колега. Мілтерсен опублікував статтю з цією задачею, а в кінці написав, що вирішення великодушно залишає за читачем.
Отже, розповідаю. Уявіть, що ви ув'язнений. Зайшовши в кімнату, спершу потрібно відкрити коробку, на якій написаний ваш номер. Номер всередині, скоріш за все, буде інший, але це не страшно. Просто йдіть до коробки зі знайденим номером. Подивіться, що в ній, і рухайтесь до коробки з номером, який був всередині. І так далі, поки ви не знайдете аркуш з потрібним вам номером. Коли ви знайдете свій номер, він відправить вас до тієї коробки, з якої ви почали. У такий спосіб замикаючи цикл номерів та коробок. Свій номер ви знайшли, а отже в кімнаті вам робити нічого, можна виходити. Ця стратегія збільшує ймовірність до 31%, що всі 100 в'язнів знайдуть свої номери.
Ти про всіх зараз кажеш?
У 31% випадків усі знайдуть свій номер.
Що?
Отже, як це працює? Насамперед варто звернути увагу, що всі коробки стають частиною замкненого ланцюга. Найкоротшим ланцюгом буде коробка, у якій захований її ж номер. Якщо ув'язнений номер 1 відкриє першу коробку і знайде одиницю, то значить коробка була частиною ланцюга з однією ланкою. У ланцюзі може бути дві ланки, наприклад, перша коробка відправить вас до сьомої, а сьома назад до першої. Також можливі три ланки, чотири або п'ять. Скільки завгодно, аж до сотні. Найдовша послідовність включає в себе усі 100 коробок. Але найімовірніше, якщо розкладати номери випадково, вийде кілька циклів. Одні коротші, інші довші. Починаючи з коробки під вашим номером, ви абсолютно точно потрапляєте в цикл, який закінчиться потрібним вам числом. Знайдете ви його чи ні, залежить виключно від того, скільки доведеться робити кроків. Якщо вам пощастило і їх не більше 50, успіх гарантований. Але якщо 51 або більше, то нічого не вийде. Кількість коробок, які можна відкрити, закінчиться раніше, ніж ви знайдете свій номер. Відкриваючи першу коробку, ви будете на максимальній відстані від тієї, що вам потрібна. Вам треба знайти номер, який приведе вас до цієї першої коробки, і щоб її відшукати, доведеться пройти весь цикл до самого кінця. Якщо ув'язнені діятимуть таким чином, а в найдовшому циклі буде 51 коробка, то програє не якийсь один ув'язнений, а кожен, чий номер опинився у цьому ланцюжку. Вони дійдуть до передостанньої коробки, але на цьому доведеться зупинитись.
Ймовірність того, що ув'язнені вийдуть на свободу, дорівнює ймовірності того, що серед усіх циклів не буде жодного довшого за 50 коробок. Я казав, що така ймовірність приблизно 1 до 3. Але як це порахувати? Що ж, давайте поміркуємо, скільки є способів з'єднати сотню коробок у замкнутий ланцюжок зі 100 елементів. Скажімо, перша відправляє до другої, друга до третьої, третя до четвертої і так далі до сотої, яка повертає нас до першої. Може вийти й більш хаотично. Коробка номер 5 відправить нас до 99-ї, до 17-ї і остання буде номером 63. І від неї повернемося до коробки номер 5. Скільки ж всього може бути варіантів таких переміщень, якщо у нас 100 коробок? Першою ми можемо відкрити будь-яку коробку зі сотні. Другою, оскільки одну вже відкрили, будь-яку з 99. Наступну обираємо з 98 і так далі, поки не дійдемо до останньої. Там вибору вже не буде. Останньою буде та коробка, яка залишилась. Отже, загальне число комбінацій – це 100 помножити на 99, помножити на 98, на 97 і так далі до одиниці. Іншими словами, 100 факторіал. Це і є число всіх можливих ланцюжків зі сотні коробок з номерами. Але не варто забувати, що у нашому випадку ми говоримо не про рядки чисел, а про цикли, і різні на перший погляд послідовності можуть виявитися одними й тими самими. До прикладу, 2, 3, 4, 5 так до сотні і потім 1. Це те саме, що 1, 2, 3, 4, 5 і так до сотні. Рядками ми можемо записати сотню різних послідовностей, просто починаючи один і той самий цикл з різних місць. Тож виходить, що загальне число циклів – це факторіал 100 поділити на 100. А яка ймовірність того, що серед сотні випадково захованих аркушів буде цикл зі сотнею коробок? Треба взяти загальне число всіх можливих циклів довжиною 100, це 100 факторіал поділити на 100, і поділити на кількість усіх можливих розташувань номерів всередині коробок, тобто на 100 факторіал. І у нас вийде 1 до 100. З ймовірністю в 1% випадково заховані по коробках номери утворюють цикл довжини 100.
Цей результат можна узагальнити. Ймовірність випадково отримати цикл з 99 1 до 99. Цикл з 98 коробок 1 до 98. Ймовірність появи ланцюжка довшого за 50 обчислюємо так. 1 51 плюс 1 52 плюс 1 53 і так далі. Складаємо все разом і отримуємо 69 сотих. 69% ймовірність програшу, а 31% ймовірність успіху. Тобто, що циклів довших за 50 не буде.
Все одно важко повірити.
Здається, що це якась магія. З цією стратегією у сотні ув'язнених більше шансів на перемогу, ніж у двох людей, які обиратимуть коробки випадково. Чи означає це, що тепер у кожного окремого ув'язненого зросла ймовірність знайти свій номер? Ні. Ті самі 50%. Ув'язненим, як і раніше, дозволяється відкрити лише половину коробок. Шанси залишаються 50 на 50. Але ймовірність індивідуального успіху кожного учасника тепер пов'язані. Уявімо, що ми вирішили провести експеримент 1000 разів. Якщо відкривати коробки випадково, то найчастіше свій номер знаходитимуть близько 50 людей. Іноді їх буде трохи більше, іноді трохи менше. Але за нашою стратегією усі ув'язнені знайдуть свої номери в 31% випадків, а в 69% потрібний номер відшукають менше 50 людей. Ув'язненим або щастить усім одразу, або невдачі зазнає більшість. Ось як працює ця стратегія.
А чому ти вирішив, що твій номер завжди буде в твоєму циклі? Я не розумію.
Це найважливіше питання.
Просто дивись, цілком можливо, що ти пройшов увесь цикл, але свій номер так і не знайшов. Тому що цикл не той, і тобі доведеться починати новий. Мене цей момент бентежить.
Правильно? Так. Усі ставлять одне й те саме запитання. Чому ми вирішили, що починаючи з коробки під твоїм номером, ти гарантовано потрапиш у цикл, де є аркуш з твоїм номером? Давайте подумаємо. Уявіть, що ми знайшли номер 73. Це означає, що ми точно підемо до коробки під номером 73. Виходить, що аркуш і коробка з одним і тим самим номером – це спільний елемент. Немов деталька Лего. Кожен аркуш лежить в якійсь коробці. Ось я ховаю аркуш в коробку випадковим чином і, як бачите, ми фізично не можемо зайти в глухий кут. Неможливо відкрити коробку і зупинитись, адже в кожній лежить номер, який відправляє нас далі. Нагадаю, що за умовами задачі усі 100 аркушів розкладено у сотнях коробок. Тобто кожен номер знаходиться у якійсь коробці. Це значить, що кожен цикл неминуче замкнеться.
Тож, починаючи з коробки під номером 73, я рано чи пізно знайду аркуш з номером 73. Бо так і лише так я повернуся до коробки 73 і завершу цикл.
Хто наглядач у цій в'язниці? З яким це садистом-математиком ми маємо справу? Це жах.
А якщо якийсь наглядач відчув співчуття до ув'язнених і заздалегідь продерся в кімнату з коробками, він може забезпечити їм 100% успіх, помінявши лише два аркуші у двох коробках. Серед 100 елементів може бути лише один цикл довший за 50. Його можна розбити навпіл, якщо поміняти місцями лише два аркуші. Вийде два цикли, кожен з яких коротший за 50. А якщо раптом попався дуже злий наглядач, який розгадав план ув'язнених? Він може розкласти аркуші так, щоб цикл вийшов точно довшим за 50. І що ж тоді? Тоді ув'язнені приречені? Дивовижно, але ні. Щоб виправити ситуацію, можна випадково змінити номери коробок. Наприклад, до кожного номеру додати 5. Цикли утворюються як за рахунок розташування аркушів, так і за рахунок номерів на коробках. Змінити номери коробок – це, власне, те ж саме, що переставити аркуші. Розташування аркушів знову буде випадковим, і ймовірність успіху знову буде приблизно 1 до 3. А що станеться, якщо збільшити кількість ув'язнених?
Цікавий факт. Ніхто не знає, що буде, якщо взяти більше в'язнів. Ймовірність наблизиться до межі, упаде до нуля чи що?
Це мій друг Мет Паркер. Припущу, що насправді він мав на увазі, що ми точно знаємо, що станеться у цьому випадку. Візьмемо 1000 людей. Кожному можна відкрити 500 коробок. Здається, що їхні шанси на успіх значно менші, але якщо порахувати так само, як ми це робили раніше, вийде 30,74%, лише на піввідсотка нижче, ніж коли ув'язнених 100. Візьмемо мільйон і порахуємо 30,685%. Для мільярда ймовірність майже така сама. Щоправда, сам експеримент забере значно більше часу. Отже, ймовірність успіху ув'язнених справді наближається до межі. І яка ж ця межа? Ми застосовували формулу 1 мінус ймовірність невдач. Це 1/51 плюс 1/52 і так далі до 1/100. Цю послідовність можна зобразити як суму площ прямокутників. Проведемо через їхні вершини криву.
Це графік 1 поділити на х. Площа за цією кривою від 50 до 100 приблизно дорівнюватиме сумі площ прямокутників. І що ближча кількість ув'язнених до нескінченності, то меншою виходить похибка. Щоб обчислити ймовірність невдачі, нам лише треба взяти інтеграл 1 на х від n по 2n. Вийде натуральний логарифм 2. Виходить, що ймовірність успіху одиниця мінус натуральний логарифм 2. Це близько 30,7%. Отже, загалом, неважливо, скільки саме ув'язнених. Ймовірність успіху за умови використання нашої стратегії завжди вища за 30%. Складно повірити, що 100 людей можуть знайти потрібні номери. А тепер виявляється, що людей може бути і тисячу, і мільйон, скільки завгодно ув'язнених знайдуть свої номери з ймовірністю не меншою, ніж 30%. Краса стратегії у тому, як вона пов'язує між собою шанси кожної людини. Ймовірність знайти свій номер випадково 50%. Але за нашою стратегією, для всіх, чиї номери опинилися в одному циклі, ймовірність успіху буде однаковою. Щойно всі номери розставлені, ймовірність закріплюється і дорівнює або 100%, або нулю. За цією стратегією ви не зможете наблизитись до перемоги, якщо бодай хтось не знайде свій номер. Тут або програють через більшість, або перемагають усі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Друзі, запрошую вас на інтенсив з дубляжу, який відбудеться 21-22 вересня у Львові на студії 20K Production. Це ось тут, прямо у цьому приміщенні. Це ідеальна можливість за 2 дні отримати максимально багато інформації, крутого досвіду і, найважливіше, практики дубляжу. Тому не зволікайте і реєструйтеся за покликанням в описі під відео або за цим QR-кодом. І, звичайно, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і поширити це відео своїм друзям. Дякую!